10 на годиннику, ТСН в ефірі, канал 1+1 в марафоні «Єдині новини». За останню добу ворог окупував село Янтарне Покровського району, а також протиснувся в кількох інших населених пунктах Донецької області. Про таке повідомляє український аналітичний проект Deep State. Також росіяни готуються до блокади Покровська і Мирнограда, намагаються перерізати магістралі, якими сили оборони поповнюють запаси, звітують аналітики Інституту вивчення війни. Покровський напрямок зараз один з найгарячіших. 70 штурмових атак лише за минулу добу в операційній зоні в Курській області. Підрозділи Сил оборони України відбили 24 атаки. Супротивник завдавав по своїй же території 9 авіаційних ударів, скинув 13 керованих авіабомб. Українські контратаки уповільнюють темп просування армії Росії. Загалом 170 бойових зіткнень відбулися напередодні по всій лінії фронту, звітують в Генштабі. Більшість атак успішно відбито українськими оборонцями.
Протягом минулої доби російські терористи завдали по території України 50 авіаційних ударів, скинувши 89 керованих авіаційних бомб. Крім цього, російські терористи здійснили 5441 обстріл, 143 із них із реактивних систем залпового вогню. Також російські терористи залучили для ураження по території України минулої доби 3086 дронів «Камікадзе».
Напередодні ввечері дрони атакували спиртозавод в Тамбовській області Росії. Про атаку безпілотників повідомили місцеві жителі. Вони поширили відео, де видно, як безпілотник летить, а також кадри пожежі на заводі вже після атаки. Дрон начебто потрапив у спиртозавод в селищі Нова Ляда Тамбовської області, розташований поряд з військовим полігоном. В російських телеграм-каналах стверджують, що для атаки Збройні сили України нібито використовували БПЛА «Бобер». За повідомленнями місцевої російської влади, тамтешні сили ППО та РЕБи літальний апарат знищили, а його рештки зачепилися за гілля дерев і вибухнули. Це, мовляв, і спричинило такі незначні руйнування будівель. Палало тим часом і в Волгоградській області країни-агресорки на нафтопереробному заводі «Лукойлу». А у соцмережах місцеві повідомили, що незадовго до пожежі чули вибухи. Але російські чиновники запевняють, що загоряння сталося через позаштатну ситуацію. Причини, як твердять, внутрішні, і жодного зовнішнього втручання не було. Масовану атаку пережила Україна цього ранку. Російські ракети фіксували у більшості регіонів від Сумщини і Чернігівщини на півночі, Херсонщини та Миколаївщини на півдні і до Закарпаття, Буковини та Івано-Франківщини на заході. Упродовж ранку росіяни задіяли крилаті та балістичні ракети з літаків стратегічної авіації Ту-95 та Ту-22 і з кораблів, які перебувають в акваторії біля міста Анапа.
Через масовану російську атаку по території України свої винищувачі піднімала і Польща. Про таке повідомило оперативне командування Збройних сил цієї країни. Там зазначили, роботу військової авіації розпочато, зокрема через те, що країна-агресорка завдає ударів по об'єктах, розташованих на заході України. Також у стан найвищої готовності польські збройні сили приводили наземні засоби протиповітряної оборони та радіолокаційної розвідки. 10% бракованих мін 120-го калібру у силах оборони вже замінили. У Мінстратегпромі кажуть, неякісні боєприпаси, що не вибухали, вже вилучені, і за спеціальним графіком їх замінюють коштом виробника. Скандал з боєприпасами виник в листопаді, чимала їх кількість не вибухнула, а падала за кілька метрів від мінометів або взагалі застрягала у стволі. І, як стало відомо згодом, йшлося про десятки тисяч бракованих мін. Але наразі, кажуть в Мінстратегпромі, проблеми виправили. Подробиці від кореспондентів ТСН далі.
Замість пострілу палаючий ствол міномета, це було на Курщині, а це вже околиці Покровська. І знову міномет там не стріляв, а палав. Це відео, яке ТСН вперше показало наприкінці листопада. Десятки роликів із різних напрямків бійці супроводжували коментарями, що думають про неякісні міни калібру 120 мм.
Виробник у нас тут хто? Здається, 888, не знаю, що це за завод. Рік виготовлення 10 і місяць, 10, 24.
Вперше військові почали скаржитися на браковані міни на початку листопада. Коли зрозуміли, що йдеться не про одинокі випадки, а цілі партії, вирішили заявити про це публічно.
Нові вишибні, гляньте. Ще один. Тупо крутяться, ну що за хуй?
У Мінстратегпромі кажуть, одразу після цього скандалу почала працювати комісія, яка з'ясовувала причини і кількість дефектних боєприпасів. І проблем, кажуть, було декілька. В одних зовнішній діаметр міни не відповідав конструкторським вимогам, в інших порох у зарядах був занадто вологим. Виявили і проблеми з капсулами, які не працювали.
Вторая, третья.
У військо, кажуть, у Мінстратегпромі потрапило 15 партій таких мін. Це майже 54 тисячі боєприпасів. Їх відкликали, і виробник власним коштом нині їх допрацьовує. У кожній міні перевіряють зовнішній діаметр і діаметр хвостовика, каже міністр. Капсули у боєприпасах тепер європейського виробника, а самі міни проходять вологостійку обробку і пакуються в герметичні упаковки.
Нове пакування також забезпечує 10 років зберігання боєприпасу на складах. Самі заряди після відкриття можуть зберігатися 12 годин на відкритому повітрі, адже додано додаткове лакування заряду. Тобто міна йде з новим підривачем, з доопрацьованим основним зарядом та перевіркою всіх геометричних параметрів.
У війська уже доправили 1400 замінених боєприпасів, каже міністр. Там їх уже випробували, і тепер українські підприємства виготовлятимуть міни за новими стандартами.
Також у ДБР нині відкрито два кримінальні провадження із приводу постачання неякісних мін. Правоохоронці мають з'ясувати, як браковані міни пройшли перевірки і потрапили на фронт. І найголовніше, хто понесе за це відповідальність. Олександр Романюк, Юлія Кирієнко, ТСН 1+,1, Марафон, Єдині новини.
У Росії неправомірно засудили 7 українських полонених за участь у бойових діях в Курській області. Суд визнав Анатолія Волошина, Володимира Аршулика, Сергія Караєва, Олександра Дойчука, Зиновія Сигерича, Адріана Кульбабу та Олега Вовка винними у, цитую, вчиненні теракту групою осіб за попередньою змовою, що спричинила настання тяжких наслідків на території Коренівського району Курської області. Слідчий комітет Російської Федерації заявляє, що вони служать у 202-му батальйоні 103-ї бригади тероборони ЗСУ. Аршулик та Кульбаба отримали по 15 років колонії суворого режиму, а решта військовополонених по 16 років. І ще двоє українських військовиків одержали вироки від країни-агресорки по цій справі раніше. Курська операція триває з початку серпня минулого року. Її мета – створення буферної зони на російській території та послаблення ворога на інших напрямках. Сполучені Штати хочуть якомога вигіднішого вирішення війни для України. Про це заявив майбутній шеф Пентагону. Номінований Дональдом Трампом на посаду Піт Гегсет взяв участь у слуханнях у Сенаті, під час яких його спитали про позицію щодо вторгнення Росії в Україну. На це Гегсет відповів, що обраний президент Трамп дуже чітко дав зрозуміти, що хотів би припинення цього конфлікту. Номінант на посаду міністра оборони США також зазначив, зараз цитую, «Ми знаємо, хто є агресором, ми знаємо, хто хороший хлопець». Гегсет наголосив, США хочуть якомога більш вигідного вирішення війни для українців, але вона мусить припинитись. Номінований Трампом на посаду голови Пентагону Піт Гегсет – колишній військовий, ветеран воєн в Іраку, в Афганістані, а також телеведучий. Його кандидатура викликала багато суперечок, зокрема через низку скандалів, пов'язаних із зловживанням спиртним та домаганням до жінок. Утім, обраний президент підтримує його попри все.
Follow rules, but we don't need burdensome rules of.
Країни НАТО охоронятимуть кабелі, прокладені по дну Балтійського моря. Альянс запускає відповідну місію після низки інцидентів із комунікаціями. За словами генерального секретаря НАТО Марка Рютте, участь у патрулюванні Балтійського моря братимуть додаткові військові кораблі, літаки та дрони. Точну кількість сил очільник Альянсу називати відмовився, щоби не інформувати противника. Лише з минулої осені сталося щонайменше 3 інциденти, під час яких пошкоджено кабелі в Балтійському морі. Це лінії між Швецією і Литвою, Німеччиною та Фінляндією, а також Фінляндією та Естонією. Ті пошкодження розслідують, щонайменше до одного з них може бути причетний, пов'язаний з російським тіньовим флотом корабель.
І хоча офіційних звинувачень на адресу Москви не лунало, на думку оглядачів, пошкодження електричних, а також кабелів зв'язку цілком вкладається в стратегію гібридної війни проти Заходу, яку веде Кремль. Трансформація укриття. Учні однієї зі шкіл Одещини після 4 місяців дистанційного навчання нарешті зустрілися з учителями та однокласниками не в Зумі, а в класах. Бо відтепер мають просторе укриття на 500 дітей. Тут також є окремий простір для малюків із садочка. Ремонтом та облаштуванням колись холодного підвалу займалася фундація Олени Зеленської. Більше про це далі в сюжеті.
І ніколи не можна, з іншого боку, відмовлятися від мрії.
Новий семестр учні цієї школи розпочали з пошуків свого шляху до успіху. Про вибір фаху та перші кроки до нього старшокласники говорили під час тренінгу, до якого долучилась дружина президента Олена Зеленська. Розмова відбулася в укритті, яке після ремонту учні просто не впізнавали.
Ми проводили тут досить багато часу із-за постійних тривог, і було не дуже комфортно, тому що було прохолодно і не так багато місця, могло капати зі стелі. Зараз все дуже гарно, чисто, охайно, красиво.
Це круто, тут багато всього. Дуже комфортно буде, мабуть, сидіти на пуфіках.
Отак це місце виглядало ще у вересні, показує очільниця школи Ірина Крупко. Темрява і сирість. Замість вбиралень в окремих кабінках відра. І в таких умовах школярі та вихованці сусіднього дитячого садочку сиділи годинами, адже тривоги по Одещині затяжні.
Фінансування на це не було. Підлога була не забетонована, пилюка постійно підіймалася, дихати неможливо було. Уроки ми так само проводити не могли, тому що і садочок, і школа знаходились разом в одному приміщенні, шумно, гамно. Сховище такого рівня для нас це лише була мрія.
Тепер завдяки допомозі фундації Олени Зеленської холодний підвал перетворився на затишний простір. У всіх окремі кімнати. Малюки можуть в них грати, розважатися і спати, а школярі спілкуватися, вчитися і проводити різноманітні заходи.
Ми хочемо, щоб якомога більше дітей повернулося до очного навчання. І передумовою для цього це є наявність облаштованого укриття. Тому ми дуже хочемо, щоб за нашим прикладом інші також долучалися до цього проєкту. Я сьогодні бачила цих дітей, вони задоволені. Це особливий проєкт, тому що ми вперше зробили зону для дитячого садочку і будемо продовжувати.
Укриття може вмістити 500 дітей. Наразі їх більше 400. Для зручності старших у підземних класах є парти, дошки, бібліотека та чайний куточок. Для малюків ліжка та ігрові зони. Поки тривав ремонт, діти вчилися дистанційно і тепер не можуть натішитися один одному.
Ми бачили вранці, коли діти повернулися, це були емоції, це була радості, це були обійми, поцілунки. Питання безпеки – пріоритет, А для того, щоб дітки могли не відволікатися на повітряні тривоги, для них робляться додаткові умови.
Чи не найбільше діти радіють новим вбиральням і інтернету. У старому підвалі він майже не працював.
Дуже добре інтернет-з'єднання.
Зовсім скоро на Одещині відкриють ще два шкільні укриття, відремонтовані та облаштовані фундацією Олени Зеленської. В організації кажуть, що наразі 12 об'єктів знаходиться в роботі по всій Україні. В планах цього року облаштувати якомога більше шкільних укриттів. Олена Черняєва, Іван Савченко, Одеса, ТСН, Марафон. Єдині новини.
Понад 40 ракет було в ранковому ударі окупанта, зокрема й балістика, ще не менше 30 знищено. Тож за ніч було понад 70 російських ударних дронів. Завдяки нашим силам ППО, усім задіяним підрозділам зберігаємо роботу нашої енергетичної системи. Таке повідомив президент Зеленський. І це остання новина цього випуску ТСН, а наступний вже об 11-й.